Всім привіт-привіт, друзі! Прийшла я в парк. В парк прийшла взнати по поводу басейна, як працює. Так як на море зась, то побігаємо трошки в басейн. Хочу показати вам парк на даний момент. Парк виглядає дуже бідно, квітів немає, голуби просять їсточки. Ну, це не реклама, просто розповідаю, як воно є. Квітів немає. Отака стерня, висохша трава, дерева, дерева зелені, жовті, які різні. Самі розумієте, пора вже така настає осінь. По-своєму гарно, але я ходжу по парку, шукаю хоч десь які знайти квіточки. Якщо я їх знайду, друзі, то я вам обов'язково покажу. О, знала в парку за басейн, нас відкрили басейн тут дуже гарно, зручно. І по поводу ціни, по поводу лежаків і зонтиків і харчування. Так що іду далі, шукаю квіти. Так, пройшлася, підійшла трішки ближче, ось вдалині хочу вам показати танцювальний майданчик. Сюди з 6 години приходять люди пенсійного віку і трішки розважаються на даний період часу, який в нас в країні відбувається. Ось так. Ну а що? Трішки треба ж якось собі робити свято, хоч невеличке. Осіння краса. Каштани пожовкли геть і осипаються. Нас, до речі, приймають каштани по 8 гривень за кілограм. Так що, в кого є бажання, можна назбирати і мати якісь кошти. Ой, дерева зелені так гарно, небо, дерева, ялинки. Дуже гарно, дуже. Природа красива, але хочу квіти <laughs> знайти. Шукаю квіти. Хочеться знайти квіти. Ряд ялинок ось таких прекрасних, зелені, гарні. Біля ялинок чисто, немає ніякого сміття. Та й там у парку далі чистенько, але ж пожовкла трава, листя опадає, осінь є осінь.
Нарешті знайшла, друзі, ось такий кущ величезний квітів, ще вони не цвітуть. Все забуваю, як вони називаються. Але гарний такий зелений, ухожений, политий, під кущем ще мокро, тут є полив. Парку ж ви самі знаєте, що поливається все, щоб було гарно. Ось так. Така краса. І берізки, і тополі, і ялинки. Все, що душа бажає. Ну, розцвітуть буде гарно. Тут їх декілька цих кущів. Такі красунчики. Ну, а це, друзі, крива й тяжка дорога, терниста до щастя. Небо гарне, чистеньке. Якби ще дав Бог, щоб було якнайскоріше воно мирне, з перемогою. Ну, не все так сумно, як я говорила. Знайшла я трояндочки, величезна така клумба, але, самі розумієте, така спека, вони вже оцвіли. Які де залишилися, я вам покажу. Ось така трояндочка біло-розова, красунька. Далі поруч ось така жовто-рожева, слідом з нею на одному ж кущі отака оранжево-жовта, розово-жовта. І ось така рожева повністю розцвіла. А якщо ось ще тільки бутон, то він розово чи червоно-жовтий. Ну, краса, краса, що там говорити. Дуже гарні. Дуже гарні. І йде такий ніжний запах від оцієї троянди. А ось жовта, я не встигла до неї доторкнутися, як вона запахла. Дуже ніжний такий запах якоїсь карамелі пахучої. Красунька і одна і інша. Отака красота.
Ось ще одна, друзі, красунька, красунька рожева. Ну і остання ось така квітка з трояндів, вона буде останньою, тому що більше немає. Всі, які були, я вам показала, тому що засуха, дощів мало і вони, звичайно, швидко відцвітають. Знайшла ще ось таку гілочку трояндів. Погляньте, рожеві. Рожеві йдуть раз і на цьому ж кущі ось такого кольору. Ось така краса неба. Чисте. Деякі дерева жовті вже, деякі зелені. Ось орбіта називається. Високо видно все місто. Не працює на даний момент в зв'язку з неприємностями.